Які основні рекомендації для профілактики захворювань молочних залоз?
По-перше, основною профілактикою є це самообстеження, яке треба проходити один раз на місяць. Надалі важливо робити УЗД молочних залоз, це ультразвукова діагностика. Краще її виконувати один раз на рік. Якщо є якась патологія, в цьому випадку вас направляють до лікаря, який профільно займається цим, і він уточнює інші рамки часу, які вам треба з'явитися. Після 40 років дуже важливо робити мамографію. Вона виконується або раз на рік, або раз на 2 роки, теж в залежності від того, що вам порекомендує лікар-мамолог, або онкохірург, або акушер-гінеколог. Також іноді призначають МРТ молочних залоз. Не треба такі методики, як МРТ та КТ, призначати собі самому. Це призначають вже лікарі-клініцисти в залежності від вашої картини захворювання.
Як часто жінкам потрібно проходити обстеження у мамолога і в якому віці варто починати?
У нашій країні, на жаль, немає такої спеціальності, як мамолог. Є онкохірурги, які цим займаються, є лікарі-онкологи, також цим займаються гінекологи та гінекологи-ендокринологи. Мамолог – це просто направлення, щоб пацієнт зрозумів, з якою патологією куди йти. Як часто потрібно звертатися, це залежить від факторів ризику. Якщо в родині були сімейні випадки раку молочної залози, раку яєчників та раку підшлункової залози або раку грудної залози у чоловіків, в цьому випадку обов'язково потрібно проходити консультацію генетика, визначати, чи є ця спадкова схильність, або вона ще називається генетичною мутацією, і в тому випадку треба проходити частіше, ніж раз на рік цю діагностику і вже визначатися, з яким конкретно спеціалістом це робити.
Яка роль генетичних факторів у розвитку раку молочної залози і чи потрібно робити генетичні тести?
Якщо є сімейна історія раку молочної залози або раку яєчників, або раку підшлункової залози, то в цьому випадку обов'язково проходити генетичне тестування. І в залежності від нього є спеціальний протокол, по якому спостерігаються дані пацієнтки. Там є прописана чітко кількість візитів до спеціаліста, які потрібно робити обстеження, це ультразвукова діагностика, мамографія, МРТ молочних залоз. Також є навіть профілактичні оперативні втручання, які наразі є стандартом у світовій практиці, такі як видалення профілактичні молочних залоз та видалення яєчників. Але це все робиться тільки після здачі генетичних тестів та консультацій зі спеціалістами. Генетичне тестування, це називається NGS-тест, це генетичне секвенування нового покоління. Воно також виконується наразі і в Україні в лабораторіях. Далі, коли ми виконали це тестування, ми бачимо, що виявлена патогенна мутація, і в цьому випадку ми Проводимо консультацію пацієнтки, і якщо вона згодна на профілактичне видалення молочних залоз та яєчників, то ці операції виконуються, тому що вони достовірно знижують ризик раку молочної залози і ризик раку яєчників, який є дуже високим. Якщо жінка репродуктивного віку, або якщо жінка ще не народжувала і в неї є підозрілі або злоякісні новоутворення на яєчниках, в цьому випадку обов'язково перед тим, як визначити тактику, на консиліум обов'язково кличуть лікаря-репродуктолога для того, щоб жінка могла або зберегти фертильність, або могла надалі мати дітей. Для цього вибираються окремі методики.
Наскільки небезпечний рак молочної залози?
Дівчата, якщо у вас виявлене злоякісне новоутворення молочної залози, це не є вироком. Ми з командою спеціалістів зможемо з ним впоратися. Ви повинні розуміти, що на ранніх стадіях в 96% випадків ми можемо повністю пролікувати це захворювання. Наразі є дуже багато нових методик зі збереження молочної залози, зі збереження лімфатичних вузлів. І після наших операцій пацієнтка виглядає набагато краще, ніж була до. Тому ці будуть груди не тільки здорові, але й красиві.
Чи впливає харчування на стан молочних залоз?
Але є тенденції, що у людей, які мають зайву вагу, які зловживають палінням, алкоголем та мають сидячу роботу, в цьому випадку злоякісні новоутворення усіх локалізацій виникають значно частіше. А також дуже важливо це народження дітей. Після 70-х років у всьому цивілізованому світі кількість раку молочної залози була значно збільшена. Це пов'язано з тим, що у жінок змінився повністю стиль життя. Вони більше стресують, більше працюють і менше народжують. Зараз рівень народжуваності зменшився, тому що жінки народжують наразі не багато дітей, а одну-дві дитини. Скоротилася час та кількість грудного вигодовування. Грудне вигодовування є профілактикою раку молочної залози, знижує його на 20% кожне грудне вигодовування. Але наразі ми живемо у атмосфері стресу постійного, мало дітей в сім'ї, і тому ми повинні розуміти, що раку молочної залози становиться більше і він все молодішає.
Наскільки важливе самообстеження грудей?
Будь ласка, з 15 років починайте самообстеження молочних залоз. Як це робити правильно? В першу чергу це повинно бути раз на місяць, в один і той самий день місяця, бажано на 14-й день циклу. Ви повинні робити самообстеження у приміщенні, яке гарно освітлюється, краще перед дзеркалом. В першу чергу ви підіймаєте, заводите руки за голову і дивитесь, чи змінила молочна залоза свій контур, чи стала вона асиметричною. Якщо є асиметрія, яка у вас пожиттєво, це норма. Часто у жінок молочні залози несиметричні. Але якщо це виражена асиметрія, яка тільки з'явилась, це повинно вас насторожити.
Якщо ви бачите, що якось змінилась шкіра, став ефект лимонної кірки, вона набрякла, вона почервонішала або затягнула якесь новоутворення цю шкіру, не треба чекати якогось дня циклу і зразу звертайтеся до спеціаліста. Наступним етапом ви повинні зробити пальпацію молочних залоз, прощупати молочну залозу по годинниковій стрілці і проти годинникової стрілки. Якщо молочна залоза великих розмірів, в цьому випадку краще робити і стоячи, і лежачи пальпацію, для того, щоб ви могли у різних ракурсах пропальпувати новоутворення. Далі потрібно обов'язково провірити пахви. Якщо є якісь ущільнення в пахвах чи в молочних залозах, якщо ви відчуваєте, що вони катаються під пальцями або є фіксованими, в цьому випадку ви теж повинні звернутися до спеціаліста. Обов'язково в кінці надавити трохи надавити на ареоли та соски і подивитися, чи є якісь виділення. Виділення, які є прозорими, це не є якоюсь сильною патологією, але якщо ви бачите, що є виділення крові або виділення іншого кольору, то теж краще звернутися до спеціаліста за консультацією.
Як правильно підібрати бюстгальтер, щоб уникнути проблем зі здоров'ям грудей?
Дуже часто пацієнтки, особливо молодого віку, звертаються на консультацію до мамологів з проблемою, що болить одна або дві молочні залози. Це буває пов'язано з бюстгальтерами, які є не дуже якісними або тісними, або з кісточками, які є дуже щільними. В цьому випадку краще брати білизну, яка є для вас комфортною, того розміру, яка вам потрібна, щоб вона не здавлювала молочні залози, тому вибирайте те, що комфортно для вас.
Чи існують міфи про захворювання молочних залоз, які варто спростувати?
Насамперед є дуже багато міфів про рак молочної залози, про те, що це невиліковна хвороба навіть на ранніх стадіях, це є міфом. Наразі дуже багато методик, які можуть вилікувати це захворювання. Також дуже частим міфом є те, що якщо у пацієнтки є рак молочної залози, то в цьому випадку їй точно відріжуть молочні залози. Ні, це теж є міфом. Є покази для повного видалення молочної залози, але це не кожен раз, і це вирішує лікар-онкохірург та консиліум, яка буде вибрана оперативне втручання. І доволі часто ми зберігаємо молочну залозу, і це ні в якому випадку не приводить до того, що пацієнтка проживе менше або буде ризик раннього рецидиву. Також є міфи про те, якщо виконана реконструкція імплантами, то повернеться рак. В цьому випадку це теж міф. Імпланти не викликають рак молочної залози. Пластики молочних залоз не викликають рак молочної залози. Дуже часто пацієнтки, <laughs> які особливо живуть у віддалених регіонах або вікові пацієнтки, Бачачи, що є якесь новоутворення в молочних залоз, лікують його капусним листом. Це не лікує рак молочної залози. Ніякі примочки, прикладання, заговори. Також у мене була пацієнтка, яка приматувала хвіст кота до пухлини. Тому я вас дуже прошу, звертайтеся до спеціалістів. Всі ці міфи тільки шкодять, вони не лікують ніякі бабки, заговори, інші забобони не лікують рак молочної залози, цим займаються лікарі-онкологи.